Всім доброго дня! Сьогодні на уроці громадянської освіти розглядаємо тему самореалізації. Ми вже знаємо багато чого про соціалізацію, про особливості соціалізації. Але ми знаємо, що людина живе в суспільстві, і саме людина серед інших людей хоче себе реалізувати. В першу чергу показати свої можливості, розкрити свої можливості, свій потенціал. І саме сьогоднішнього року ми будемо вчити і розглядати, що саме, як саме відбувається самореалізація, які ж саме умови, особливості, які роблять можливість людини реалізувати себе серед інших людей. Перше, на що звернемо увагу, це те, що в, в сучасній цивілізації, якщо ми говоримо про розкриття людини серед інших людей, завжди говорять, що людина серед людей повинна мати що? Повинна мати успіх, повинна мати якесь становище, якийсь статус. Але якщо розглянути розвиток людини на цілому історичному процесі, на протязі кількох десятиліть тисяч років, ми побачимо, що в першу чергу самореалізація людини в першу чергу була пов'язана з потребами людини. Тому що якщо брати найпервинніші потреби людини, в першу чергу це фізіологічні потреби, це потреби в чому? Потреба в їжі, потреба в відпочинку, в сні. Після того йдуть у нас наступні потреби, а саме екзистенційні, це потреби в безпеці, в стабільності. Тому що якщо людина буде лягати спати і не буде знати, чи вона пробудеться, чи, до, чи як їй буде, як то кажуть, навколишній світ, коли вона спить, зрозуміло, що заснути за таких умов їй буде важко, хіба вона буде дуже, як то кажуть, знесилена. І тому наступні потреби, які впливають на самореалізацію, це екзист... після екзистенційні, це соціальні. Якщо людина наїлася, відпочила, відчуває себе в безпеці, вона, а ми знаємо, що людина живе серед інших людей, тому наступна, що яка потреба буде в людей, це спілкування. Спілкування з іншими людьми, взаємовідносини з іншими людьми. Якщо і ту потребу людина задовольнить, то і особа буде серед інших людей, то в неї постає наступна дуже важлива потреба – це престиж. Мати якесь становище, мати якийсь статус серед інших людей. Вона захоче більше поваги, більше шанування і все інше. Якщо, як то кажуть, вона добилася певних, певного статусу в суспільстві, Її буде цікавити навколо, більше навколишній світ, а саме пізнавальні будуть потреби. Людина буде захотіти не просто жити десь в своїй долині, їй захочеться перейти якусь гору і подивитися, як жив, як живе світ за, за тою горою. Якщо, як то кажуть, первісні люди пізнавали світ навколо себе, можемо сказати так, таким чином вони, наприклад, з Африки прибули на територію сучасної України. І наступні потреби, якщо брати вже далі розвиток людства, це виникають естетичні потреби. Якщо людина дуже добре відпочила, має е, шанування серед інших людей, е, ознайомилася з навколишнім світом, деякі, наприклад, е, водяться, які тварини, на яких можна полювати, в неї лишився час для відпочинку, і вона той відпочинок вирішила присвятити чомусь прекрасному. Наприклад, найдавніші люди, ми знаємо, розмальовували свою печеру, де вони проживали, робили якісь орнаменти найпростіші на своєму одязі, на своїх знаряддях праці. І коли вже людина, як то кажуть, таку потребу мала, в неї її все задовольняє, тоді наступає така потреба, яка саме остання, яка стоїть в розвитку людини, це самоактуалізація. А саме людина починає думати над тими всіма процесами, які її оточують. Можемо сказати, що таким самоактуалізацією найдавніших людей це були поява якихось шаманів, поява жерців, які, власне, мали час і мали можливість спостерігати за навколишнім світом, мали певні уявлення про той світ. Ну, в сучасних умовах таких людей називають філософами, мислителями, візуалістами і так далі, футуристами. І, ну, зрозуміло, що якщо слідкувати за розвитком сучасних людей, то зрозуміло в нас і подивитися, якщо розгорнути все, як кажуть, з, е, знизу наверх, то побачимо, що найпростіші проблеми – це фізіологічні, екзистенційні, соціальні, але завжди людина, як кажуть, якщо розгорнути все це вверх ногами, то ми будемо завжди е, чого вимагати? Ми будемо в першу чергу визнавати, вимагати і самореалізуватися саме в сфері престижу, потреби престижу у нас будуть, потреби пізнавальні, естетичні, самоактуалізація, потреби, наприклад, фізіологічні у нас будуть, але ми не будемо на тому, як то кажуть, звертати велику увагу. Тому що ми розвинута цивілізація, і в нас вважається, що ті потреби в нас, як то кажуть, самі собою задовольняються. Далі. Але, власне, коли людина саме досягла рівня пізнавального, естетичного у своїх потребах самоактуалізації, то в відносинах в суспільстві, відносинах з іншими людьми, та особа, можемо сказати, стає індивідуальністю.
Що означає індивідуальність? Це особа в суспільстві, яка має свої власні неповторні якості і характеристики. Що, власне, з допомогою своїх тих потреб людина відрізняється від інших потреб. Хтось, наприклад, любить в нас більше увагу звертає на футбол, хтось, наприклад, на танці, хтось на спів, на музику, а хтось, наприклад, його цікавить політика чи цікавлять, наприклад, Збройні сили і мілітарні організації. Але наступне, на що потрібно звернути увагу, коли людина себе реалізовує серед інших людей, задовольняє всі свої потреби, і в неї є вибір, як себе реалізувати, як себе показати серед інших людей, то тут на поверхню підходять наступне дуже важливе поняття, а саме здібності. А саме, що означає здібності? Це ті якості, які притаманні тій особі, індивідуальності, за допомогою яких вона може себе реалізувати. Тому що, з одного боку, коли людина хоче кимось бути, а інша справа, коли людина має можливість, має здібності бути таким. Наприклад, людина хоче бути лікарем, хірургом, хірургом, але в неї холеричний характер, вона не має терпіння, вона не може, наприклад, зосереджувати довгу увагу, і вона хоче все зробити швидко, а хірург, наприклад, має сім годин безвилазно бути над пацієнтом і працювати як хірург. І тому, зрозуміло, людина, наприклад, з холеричним темпераментом, їм буде легше десь задовольнитися в інших сферах. А, наприклад, флегматична особа, яка вміє зосереджувати, має терпіння, може бути хірургом. І, власне, від якостей дуже сильно залежить самореалізація. Тому що, відповідно, які ми якості маємо, ми ті якості використовуємо і з допомогою тих якостей, тих здібностей ми що себе реалізовуємо, тобто показуємо серед інших людей. І, але, в свою чергу, якщо розглядати здібності, ну, існує різна класифікація, характеристики, види, форми здібностей. В першу чергу ми звернемося на найтаких найзагальніших, ті, які є в нашому підручнику, будемо орієнтуватися на підручник. І тому, якщо ми говоримо про здібності людини, в першу чергу я, я, здібності поділяються на загальні. Наприклад, всі мають здібність вчитися в школі. Тому що ті особи, які, наприклад, не мають здібностей, вони в звичайній школі вчитися не будуть. З певних причин. Це загальні здібності, ті, які притаманні всім людям. Наприклад, здібність говорити, здібність писати, здібність вчитися в школі, про що я вже розказував. Але є специфічні здібності. Одна особа, наприклад, має високий зріст, може займатися баскетболом. Інша особа не має такого високого зрісту, вона не може займатися баскетболом, але вона себе може проявляти в інших якостях. І зрозуміло, це є специфічні якості, які залежать так само від зовнішніх чинників, так само і від внутрішніх характеристик, від, від характеру, від темпераменту.
Також здібності поділяються на теоретичні і також на практичні. Теоретичні здібності вони полягають в тому, що людина може своїм мисленням певним чином усвідомлювати якісь процеси. Наприклад, вона добре вивчає, наприклад, математику, фізику, хімію, розуміє, наприклад, теоретичну будову двигуна внутрішнього згорання, знає формули і все інше. Але коли, наприклад, вона їде автомобілем і поламався двигун внутрішнього згорання, вона не знає, що з тим зробити. І тому вона, наприклад, може звернутися до тих людей, які мають здібності, наприклад, до моториста, який має здібність, власне, розібрати двигун і його зібрати. Ну, наприклад, в нашій школі вчився учень, він же випускник, який вмів лагодити е, двигуни у скутері. В той період часу, як він взагалі не мав поняття, що таке фізика, який принцип, фізичний принцип теоретичної е, дії двигуна внутрішнього згорання. Фізика для нього була просто катастрофа, але двигун, розібрати двигун на колінці, де його скрутити, і завести, і поїхати, для нього були такі здібності. То, і тому люди, бо всі люди різні, і тому одним йдуть теоретичні здібності, іншим більше практичні здібності. Також е, здібності поділяють на навчальні і на творчі. Навчальні здібності – це вміння людини вчитися, здобувати якусь інформацію, е, е, накопичити ту інформацію. Але дуже часто, власне, людина, накопичена різноманітну інформацію, не може собі з тою інформацією дати раду, і тут на поверхню виходять інші здібності творчі. Як людина використовує ті всі, ту всю інформацію, ті всі знання, ті всі вміння, навички в подальшому житті. І тому, якщо говорити про здібності, найважливіше, на що потрібно звернути увагу, це те, що всі здібності є індивідуальні. Немає однакових людей з, з однаковими здібностями. Здібності завжди в чимось будуть відрізнятися. Як немає двох однакових людей, з двох однаковими, наприклад, Д Н К, так само і немає людей з однаковими здібностями. І тому здібності у всіх людей є різні. Якщо комусь щось виходить, не означає, що всім має то вийти. Якщо, і тому, наприклад, ви десятий клас, якщо ви бачите, що, що хтось в вашому класі щось робить, і йому йде, і вам подобається, ви хочете таке саме, і вам не виходить. Не потрібно, як то кажуть, над тим дуже, як то кажуть, сумувати, потрібно просто шукати себе в інших сферах, де у вас можуть бути проявитися кращі здібності, ви можете само, е, е, краще самореалізуватися в тих чи інших напрямках. Але якщо розглядати розвиток суспільства, цивілізації, буде так, що, наприклад, ви побачите, що дійсно може бути суспільство людей, де всі дуже здібні, де всі, наприклад, українці, всі дуже здібні, але рівень життя чомусь в Європі вищий, хоча там люди не такі здібні. І тому, власне, тут на поверхню виходить під час, наприклад, в Україні важко самореалізуватися, а десь там в Європі чи Америці набагато легше самореалізуватися. І тут на поверхню приходить наступна дуже важлива річ, яка відіграє велику роль в самореалізації, а саме цінності.
А саме, що, що означає цінність? Це важливість реч... одних речей стосовно інших. По-іншому можна сказати, що важливість чогось. І, власне, е, е, соціологи, філософи, мислителі сучасні, ті, які досліджують суспільство і самореалізацію людини в суспільствах, бачать, що завжди, власне, в демократичних суспільствах, де е, е, існують відповідні цінності, людині е, особистості легше самореалізуватися. Хоча є суспільство, де людина хоче, а не може самореалізуватися, тому що людина її сковує, обмежує, тому що там є, наприклад, певні якісь цінності, які її обмежують. І самореалізація буде важкувата. Наприклад, де сто років назад бути художником в ісламській країні, особливо, наприклад, в тій ж самій на Близькому Сході, було заборонено релігію, тому що цінності були такі, що не можна зображувати особу. В той період часу, коли людина хотіла бути художником, вона мусила виїжджати в Європу, і тут їй ніхто не забороняв, наприклад, малювати. І тому, в свою чергу, цінності в суспільстві і в людини, тому що, власне, цінність суспільства складається з цінностей людей, людей. Кожна людина має цінності, а всі разом, люди разом формують свої суспільні цінності. І тому цінності, зрозуміло, в кожній людині є індивідуальні цінності, але, власне, та й ті індивідуальні цінності створюють суспільні цінності. Яка особливість тих цінностей, яка є класифікація? В першу чергу, цінності в сучасних умовах Заходу, в західній цивілізації поділяються на матеріальні і духовні. Матеріальні – це створені руками, це якісь речі, духовні – це цінності, створені розумом і створені морально. А ще одна особливість, якщо більш розвинути, власне, цінності кожної окремої людини в суспільстві, то ще одна особливість, що цінності як в західній цивілізації, так само і в інших цивілізаціях, в східній, близькосхідній чи навіть африканській, ми побачимо, що певним чином є певні спільні характеристики цінностей. В першу чергу, цінності в кожної людини можуть бути, в першу чергу, особисті. Це цінності, пов'язані з родиною, сім'єю. І тому, наприклад, для багатьох людей в Україні сім'я є найвищою цінністю. Якщо брати ще далі, наприклад, той самий Близький Схід, Індію, то ми також там побачимо, що там родина, рід на першому місці. Ну, навіть наш був, був у нас президент, для якого сім'я була на першому місці, і тому, коли його син забирав бізнеси навіть друзів президента, то все одно сім'я була на першому місці, і президент не хотів засмучувати свого сина, тому що родина на першому місці.
Це і професійні, особисті цінності. Але наступна особливість цінності полягає в тому, що потрібно так особисті цінності формувати, щоб вони не шкодили іншим людям в суспільстві. Тому що тоді почнеться дисбаланс і не може бути нормальної самореалізації. Чому у нас той президент, який втік в Росію, не самореалізувався? Тому що він поставив одні цінності вище всіх інших цінностей. Тому що, будучи президентом, він мав так само звертати увагу на професійні цінності. Що означає професійні цінності? Це цінності, пов'язані з роботою. Дехто вважає, що, власне, американське, американське суспільство – це цінності, де в першу чергу ціняться професійні якості, де людина хоче себе реалізувати, заробити гроші, як то кажуть, отримати певний статус, певні, як то кажуть, потреби задовольнити і все інше. І тому, окрім професійних, але якщо подивитися на людину, яка живе тільки сім'єю і тільки роботою, ви, ви скажете, що та людина саме не реалізувалася, що вона живе ненормальним життям. Тому що наступне, власне, що показує, що людина є особистістю і індивідуальністю в суспільстві, це є саморозвиток. І тому цінності саморозвитку пов'язані із виявленням своїх окремих, наприклад, якихось своїх особливостей, якихось якостей, якихось всіх чинників, які пов'язані з життям, призводить до того, що саме саморозвиток також є важливою цінністю. І ще одна особливість, що в суспільстві повинні бути такі цінності, щоб цінувати саморозвиток інших, щоб не обмежувати його. І, власне, найкраще саморозвиток іде там, де є взаємопідтримка. Не заздрість, не пригнічення, а сам, е, взаємопідтримка. Коли люди один одного морально підтримують, щоб кожен зміг себе реалізувати. Але якщо говорити про цінності, на що ще потрібно звернути, звернути увагу, підсумовуючи, це те, що цінності на протязі людського життя можуть бути змінними і сталими. Сталі ті, які є постійно, змінні ті, які що роблять, ті, які змінюються на протязі життя. Тому що навіть перебуваючи за десять років в школі, в класі одному, ваші цінності змінилися. І наступне, на що потрібно ще звернути увагу, що е, самореалізація тісно зв'язана із суспільним і державним життям. Але самореалізацію, власне, пов'язану з суспільним політичним життям, а саме з громадянськістю, з громадянською позицією будемо вже вчити на наступних темах. Домашнє завдання, параграф п'ятий, пункт перший, третій. Якщо є якісь зауваження, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!